Доброго дня. Отримала посилку з Temu. Зараз подивимося, що вони прислали. Замовляла устілки. Опля. Вони довго не протягнуть, вони якісь як спіни. Але попробуємо. На кожен день на роботу, <laughs> скільки вони витримають. Подивимося. Далі. Ось такі нитки я замовляла. Ось. Це для в'язання сумок. У мене вже такі є, трошки інший відтінок. Темніші вони в мене. Ну, це теж гарний колір. Набор теж для сумки. Ручечки і дно сумочки. Я вже знаю, яку я сумку буду в'язати. Супер! Я про такі ремінчики мріяла. Мене не було, на жаль. Я зробила дві сумки ось таким дном. Таке точно дно в мене було. І от така от ручка, такий ремінчик повинен був бути до тої сумки, а в мене їх не було. І мені прийшлось придумати щось інше. А тепер в мене є. І бюстгальтер. Цікаво, на мене налізе чи ні. Ну, я його не буду зараз вдягати, але просто продемонструю. Коротше, він йде без бретельок.
Оце така застібка. Ось таке. Тягнеться. Резинка. Ну, не знаю. Демонструвати не буду, але наступного разу, коли буду знімати відео, то тоді скажу результат, підійшов чи ні. Ось таке. А перед цим я отримала ось такий класний набір з теми. Ой. Ось такий чудовий набір я отримала. Я не знімала. Тоді на ходу так вийшло, що я не встигла зняти. І буквально позавчора, ні, вчора мені принесли духи. Теж я на Temu замовляла. То я вже відправила деякі додому, а деякі лишила. Дуже гарно пахнуть. В общем, отакі справи у нас на сьогодні. До побачення. Робіть закази, замовлення на Temu. Є, до речі, дуже симпатичні речі, взуття, одежа, одяг, вибачаюсь. І ось такі приколи. Я в основному і замовляю все на Temu для в'язання сумок. До побачення. До нових зустрічей.